Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо квасити звичайним класичним рецептом капусту. Саме квасити, дорогі друзі, через те, що рецептів капусти є дуже багато. Капуста є і маринована, капуста є залита окропом, із оцтом, і без. А сьогодні буде саме квашена капуста, адже ви всі знаєте, що саме в квашеній капусті є дуже багато корисних вітамін, які край нам необхідні на зиму. Але саме головне у цій справі, щоб ми отримали дійсно дуже смачну квашену капусту, нам необхідно звернути увагу на підбір саме капусти. Яким має бути капуста? Капуста має бути, ви бачите, така щільна, білокачанна капуста, і щоб самі пелюстки були тонесенькі. Бачите, яка вона тоненька-тоненька. От з такої капусти буде дуже добра квашена капуста. Також ми маємо використовувати звичайну кам'яну сіль, так як використання йодованої солі може призвести до неприємного присмаку капусти і зробити капусту м'якою. Квашену капусту на зиму ми, звичайно, готуємо з хорошим настроєм, великою родиною, адже треба зробити цю всю справу із максимальним веселим настроєм. І, звичайно, хто використовує астрологію, то добре на вдаліший такий період для заквашення капусти – це зростальний місяць. А саме це зростальний місяць буде ось до двадцять шостого листопада, хто використовує ці дні. Для квашення капусти та інших страв, які ми готуємо на своєму каналі, ми використовуємо українську стародавню кухню, такі рецепти. І е, даний рецепт ми також взяли з цієї книги. Тому ми будемо квасити капусту і з бурячком, з морквою, квасити капусту будемо із яблуками. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, буде дуже цікаво і багато корисної інформації. А сьогодні у нас буде звичайний класичний рецепт квашеної капусти. Щоб капуста була смачніша, на кожен кілограм капусти додаємо п'ятдесят-шістдесят грам моркви, потертої на тертку для моркви по-корейськи. Вона така виходить, бачите, така хороша морквочка. Також додаємо п'ятнадцять-двадцять грам кухонної солі. двадцять грам кухонної солі – це виходить ложка з малесеньким верхом.
Ви дивитесь на ложку, оскільки вона знизу має верх, стільки зверху, це буде двадцять грам кухонної солі. Звичайно, лавровий лист для смаку і перець горошком чорний. У нас, звичайно, кухонна вага є, ми все відважили. У нас на три кілограми білокачаної капусти іде морквина, вона заважила сто шістдесят грам, три ложки солі ми відважили шістдесят грам, взяли три листочки лаврового листя і п'ятнадцять-двадцять горошин гіркого перцю. Тепер ми за допомогою такої терточки з регулятором січемо капусту так, щоб смужки були нуль цілих п'ять десятих сантиметра товщиною, не більше. І будемо далі її солити. Друзі, ось посікли ми капусточку. Подивіться, яка білесенька, гарна вийшла капусточка. Добавили оцих три листочки, які ми відміряли, так їх ми їх помнемо, ці листочки, щоб вони розподілились по всій капусті. І ось наша морква, дивіться, яка гарна. Є господарі, які зовсім не додають, не додають моркви. Через те, що є люблять, щоб морквочка була на столі святковому білесенька-білесенька. Ми додаємо, бачите, чуть-чуть менше навіть порції, щоб вона і мала ніжний і аромат моркви, і ніжний такий золотавий відтінок. Ну теж багато не додаємо. І, звичайно, відміряну сіль ми висипаємо. І гарно-гарно перемішуємо цю сіль. А тепер ми маємо дуже гарно це все перемішати, щоб вона рівномірно розподілилась і морква, і сіль у нашій квашеній капусті. Друзі, а чому у квашеній капусті найбільше корисних речовин? Ви за це задумувались колись чи ні? А справа в тому, що квашена капуста готується методом ферментації за допомогою молочно-кислого бродіння. Бактерії починають розмножуватися в ній, поглинаючи вуглеводи. Завдяки активності бактерій, що розмножуються та поглинають вуглеводи, капуста насичується корисними речовинами, органічними кислотами, так само, як під час закваски йогурту, уявляєте? Смак капусти стає кислим, а термін зберігання збільшується до кількох місяців. І саме квашена капуста у холодну пору року є джерелом вітамінів і С, і К, і П, і У, і вітамінів групи Б, амінокислот, пробіотиків, флавоноїдів. Ці сполуки позитивно впливають на роботу мозку, стимулюють утворення електроцитів, нормалізують обмін речовин, забезпечують безперебійну роботу всіх-всіх органів.
Уявляєте, медики твердять, що молочно-кислі бактерії, лактобактерії, дієві ліки для кишківника. Вони захищають його від різних інфекцій. Якщо регулярно включати в раціон квашену капусту, то можна поліпшити травлення, бо вона має високий дуже вміст вітаміну С. Друзі, такі листочки ми забираємо, тоді посічемо, додадемо. Подивіться, поки ми помішали, капуста мокра. Це означає, що ми правильно вибрали сорт капусти. І капусточку зараз ми будемо складати в банку. Ми будемо складати в банку. Але є дуже багато господарів, які використовують бочки, є використовують великі такі ємності пластмасові для складання капусти, а є використовують трьохлітрову банку. Ми будемо сьогодні складати капусточку в банку. Банку ми перед цим гарно помили кип'яченою водою із содою. І тепер у баночку будемо складати капусту. Складати її і добре-добре шинкувати, так, притолочувати, для того, щоб вона пустила сік, адже наша квашена капуста має бути у своєму соку. Ось ми, друзі, так будемо гарно-гарно, щільно його притолочувати, нашу капусточку, щоб вона пустила сік. Але що я хочу сказати, буває так, купиш капусту, вроді би вибрав все так, як потрібно, а соку того немає, то ні в якому разі не потрібно залишати капусту суху. Тоді ми беремо літру кип'яченої води, сипемо дві столових ложки, отаких, як я показувала, без верха солі, і заливаємо. Але це дуже б не хотілося через те, що саме вітаміни у нашій квашеній капусті ті, коли вона сама свій пустить сік. Вже вода ніяк там не потрібна. Так що ми надіємося, що ми гарно її зробимо і вона буде вся в соку. Друзі, отак ми помаленьку складаємо капусточку. Капусточка пустила сік. Єдине, хочу вам сказати, що як ви перемішали капусту із сіллю, то почекайте минут п'ятнадцять-двадцять, не, не засмучуйтесь, що нема соку. Ось вона постояла і вона вже просто, дивіться, зверху весь сік, ви бачите? Їй треба дати постояти. І зразу вона пустить сік. І е, до слова, що е, у капусті вітаміну С, щоб ви знали, у квашеній капусті більше, ніж апельсина і в лимоні. Уявляєте? Така наша капуста. Так що її треба обов'язково споживати, особливо у зимній період.
Друзі, що ще хочеться сказати, що сьогодні сіль продається різна, тому потрібно капусту пробувати на смак. Спочатку вона, ну, е, здається, що вона сольона, а потім ви бачите, що ще й не вистачає солі, то треба додати трошки солі. От ви бачите, три кілограма капусточки нам якраз виходить трьохлітрова банка. Оце такі справи. Єдине, що хочу сказати, що дуже добре їсти квашену капусту е, людям, які хворіють на серцево-судинні захворювання. І також, якщо тривога, а сьогодні в нас всіх тривога, бо в такий час ми живемо, то квашена капуста допомагає заспокоїтися і знизити рівень тривоги. От дивіться, яка у нас квашена капуста. От нам якраз ця квашена капусточка. І ще, ось дивіться, скільки соку. Ми цим соком ще залиємо цю капусточку до верха. І, е, друзі, що ми повинні зробити? Якщо ви в великій широкій ємності квасите капусточку, ви повинні накрити або хлопчатобумажною тканиною, або марлею, а зверху покласти груз. В даному випадку ми кладемо листочок із капусти. Кладемо листочок з капусти так, щоб наша капуста була повністю накрита розсолом. Бачите, як виходить? І кришечкою ми не накриваємо. Постійно слідкуємо, щоб розсіл був зверху. І капусточка наша стоїть ось, як ви бачите, в мисці. Як ми будемо знати, що капуста вже кваситься? Перші п'ять-шість днів капусту слід тримати у теплому місці, поки пройде основний період брожіння. Але уже на третій день ми забираємо такий листочок і робимо дерев'яною шпажкою проколи аж до дна банки. Отак, щоб було проколів з п'ять-шість. І так робимо два рази в день кожний день. Ознакою початку бродіння є слабке таке помутніння розсолу і утворення на поверхні самої капусти така сніжно-біла піна. Піну потрібно знімати і забирати. І, звичайно, випускати всі ці п'ять-шість днів гіркість. Це повітря цією шпажкою, що я розказую. Потім, через ці п'ять-шість днів, ми заносимо любу ємність, яку ви квасили капусту, у прохолодне приміщення. І процес брожіння там далі він завершується.
Під час зберігання на поверхні капустяного соку і гніту, бо ж потрібно зверху покласти гніт, може утворитися така плівка з плісняви. То цю плівку обов'язково слід зняти. І гніт також помити, а якщо ви накриваєте е, там тряпочкою цею е, чи марлючкою, помити у перевареній сольоній воді. І знову накрити. І е, така є помилка у господарів, які займаються квашенням капусти, що тримає капусту в теплому приміщенні. Капуста має вже і після п'яти-шести днів бути в приміщенні, де нуль плюс п'ять. Або баночка має бути в холодильнику, або якщо більша ємність, має бути в погрібі.
Друзі, ось ми використали, дивіться, серветка така. Бачите, листочок цей, серветка. І гнітом у нас буде служити ось така баночка з водичкою. І наша капусточка буде кваситись. Якщо вам подобається рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео буде, як ми будемо квасити капусточку із яблуками, з бурячком. Запрошую вас на перегляд. До побачення, до нових зустрічей!